Ха, дуже весело.
Мені також.
Однак маю дивне перечуття.
А це хто такий?
Марно тікати, відтепер ви мої.
О, ні, він намагається схопити наших песиків. Мерщій, натискай. Може, це врятує їх. Що відбувається? Ми в грі. Ми стали Sprunki.
Врятуйте нас.
Нам лячно. А де чорний Sprunki?
Віддайте мені цих дворнях.
Дзузьки.
Безпритульним собакам тут не місце.
Ми зведемо для них будиночки. Це чудова ідея. Я хочу будиночок із музикою.
Я собі таки теж хочу.
А вже ж. А.
Я вам цього не подарую.
Виготовимо каркаси, що матимуть вигляд наших улюбленців. Оце так технології. Ем, чому воно зупинилося? Недостатньо вподобайок. Друзі, допоможіть це виправити. Нам потрібно більше вподобайок, аби завершити будівництво.
Поставте вподобайку, з мене кісточка.
Будь ласка, допоможіть.
Я ж вас попереджав. Ой-ой, щось не те.
Ну, ми допоможемо нашим друзям. Він тут. Так, генерацію завершено. Готово. Дякую, друзі, ви найкращі. Нам потрібне світло. Світло, світло, світло. Світло, світло, світло.
Але це лише початок. Налаштуйтесь.
Хм, із чого ж почати? Ова, у вас такі гарні нашийники. Втім, без жетончика вас не повернуть. То виготовимо їх. Згодна. Вінерії потрібен листочок, а Джевіну нотка. Далі найцікавіше. Створюємо дармовис. Застосуємо чарівне зменшення. Вирізуємо. Ну, ми підігріємо та поглянемо, що із того буде.
Ова магія.
Тепер маєте персональні аксесуари. Тепер маю справжній стиль.
Ова, тепер я не просто песик.
Ну, ми далі зводити будиночок. Що це коїться з освітленням? Він тут.
Я далі не граю, мені лячно.
Що ж з нами буде?
Спробуй підійди. Це ж саме те, що нам потрібне. А вже ж, ми можемо облаштувати освітлення ліжок для песиків. Ха, це за виграшки. Геть невчасно. То виготовимо власноруч. До роботи. Спершу зробімо каркас. Пильнуй. Чи тобі не боляче? Далі додамо зелені. Що це ти робиш? Можна мені? То гаразд. М'якенько, майже як справжнє. Чи ти серйозно? Додамо світло на кшталт дзеркал. Тепер тут по-справжньому гарно.
А що буде в мене?
Тепер створімо крутезний неон. Головне не відійти від форми. Тепер тут затишно та стильно.
Це ж просто як концертна сцена.
Вінерія, я тут. Аго, припини. Джевіне, Джевіне.
Я тут. Ой, а як мені тепер підвестись?
Джевіне, спробуй ще раз. То йди мені поточити пазурики. Аго, не обліжко. Треба виготовити для тебе кігтеточку. Чи то я сама їх поточу? То, може, природну кігтеточку? О, чудово. Я за.
Зробімо мені музичні сходи.
Чудово, до роботи. Нумо будувати. Я займуся основою.
В такому разі я дам раду клавішам.
Чудово. Хороший хлопчик.
О, сходи грають музику.
М'яка травичка. Чудово. Не чіпай. Це для кігтеточки. Венеріє, облиш. Перепрошую, не втрималася. Ось тепер грайся. Тепер це зручно. Гадаю, непогано. Чудовий результат.
Поглянемо, чи вони втримаються перед їжею.
Хто-небудь обов'язково клюне. О, частування дуже вчасно.
Стривай, це небезпечно.
Знову не спрацювало.
Треба їх убезпечити. М? Так, так, так. Ова, тепер маємо все, що нам потрібне. До роботи. Спершу потрібно все розмітити. Далі поскручуємо все докупи. Готово. Однак чого ще бракує?
Подивимось, як ви впораєтесь без Джевіна.
Обличчя не розпізнано.
О ні, знову все зіпсував.
Ти хто такий? Чи загубився?
Це ж я, Джевін. Щось не те з моєю зачіскою? О ні, це все чорні Sprunki, я знаю.
Не переймайся, ти мені подобаєшся у будь-якому разі. Нумо далі будувати. Розфарбуймо їх, аби пасували до вас. Тепер він тобі пасує. То як? Чи ти призвичаївся?
Трохи незвично, втім мені подобається.
Знаю, як тебе розвеселити. Адже він має стильний музичний паркан. Чи тобі подобається?
Тепер це наче сцена для виступів.
Дарма, ми зробимо дещо крутезніше. Агов, це що, блоха у тебе? Ні, це насіння. У такому разі вони нам стануть у пригоді. Так, поглянь. Ова, дуже гарно. Поглянь, які милі. Що таке?
Дуже нудно, хочу пограти.
Ми можемо виготовити для тебе іграшки. Так, які краще підійдуть.
Мені треба іграшка, яка видає звуки.
Вінерії потрібне щонебудь витончене та легке. Доведеться виготовити власноруч.
Я люблю мастерити. Можна додати щонебудь всередину.
Він дзвонить ідеально, не надто голосно.
Мені подобається.
Ну, ми ще й тобі виготовимо щонебудь. Кішки полюбляють полювати.
Вже й кортить пограти. Додамо трішки блиску. Чудово. Тепер перевіримо. Лови. Ого, вона майже як справжнісінька. Тепер це моя улюблена іграшка. Тепер малюки мають іграшки.
Я зголоднів.
М, що нам вдіяти? Ова, що це таке? Як це відчинити? Гадаю, тут якийсь секретний код. Вважаю, ти маєш рацію. Дещо спробуймо.
Гав.
О, ні, все зламалося. Напишіть у коментарях, хто повинен заспівати наступним. Вінерія. Дякую вам. Ура! Бодай якогось стилю додали. Ми ж можемо зробити щонебудь крутезніше. Виготовимо для тебе барабани. З'єднуємо. Тепер вони з'єднані поміж собою, наче справжні барабани. Миски розташовуємо тут, аби не рухалися. Цікавезно. Тепер вони на вигляд, наче справжнісінькі барабани. Смачно. Тестуємо. Це вже інша річ. Матимеш диджейський пульт. Тепер більше схоже. Додамо тобі кнопочок. Готово.
Додамо підсвітку.
Тепер він просто як справжнісінький. Готово. То як тобі?
Їжа тепер звучить смачніше.
Тепер вони мають наймузичніші миски у світі.
Так, добре. А де можна поспати?
Тут надто жорстко. О, їм потрібні зручні ліжечка. Ну, поглянемо, що ще маємо. Ова!
Закортіло поспати.
Ідеально! Я й собі таке хочу. Бубон, мені потрібне ліжко, а не інструмент для концертів. Не вдається. Ну, постривайте. Так краще. М-м, дуже м'яко. Ось тепер це справжня лежанка. То як тобі? Я вже майже заснула, до речі.
Це ще не кінець.
Ох, я страшенно втомилася. Гадаю, можна трохи перепочити. Джевіне! Вінеріє!
Всіх тварин буде знищено. Біжимо.
Він може нас наздогнати. Малята, чи з вами все гаразд? Врятуйте нас!
За нами женеться ловець. Куди ж ви втекли? Я хотів вас погодувати.
Ми не віддамо собак. Забирайся звідси. Здається, це твоє.
Це була моя улюблена бита.
Мерщій, поки він не схаменувся.
Я з вами ще не закінчив.
Фух, здається, встигли. Тепер це ваш дім. Тут якось порожньо.
І не затишно.
Натомість тут є світильник. Ми не помістимося у світильнику. Точно. Ми зведемо будиночки. Чудова ідея.
Чудова ідея.
Час до справи. Я тобі допоможу. А ми будемо розумнішими.
Що ти вигадала?
Зараз ти побачиш справжню майстерність. Ну, як тобі? Якийсь нудний будиночок. Точно. Здається, зараз не час готувати пиріг. Я готую не пиріг, а натуральну фарбу. Я теж хочу. Вперед. Нам чудово вдається. Ми забули про важливий елемент.
Як гарно, мені подобається. Ура! Ой.
Я ж казав, що повернусь.
Який милий кролик. А це що? Як приємно. Тобто, фу, не гладь мене. Ова, оце крутий годинник. Я його забираю. Цей миліший. Я ж казала, що мені все до снаги.
Крутий будиночок, але треба його прикрасити. Красти погано, краще попроси.
Вибач, я вкрала твою фарбу. Можна я нею скористаюся? Звичайно, бери. <laughs> Люди-маріонетки.
Куромі, ти невиправна.
Чи ти мені допоможеш?
Ні, я поки подумаю про дизайн.
Фу, колір надто Hello Kitty. Потрібно відпочити. Час для чаю.
А тобі не здається, що зараз не час для чаю?
Ну, я ж думаю.
А тепер перемішуй.
Ова, Дрейку, ти геній.
Що б ти робила без мене?
Залишилося найголовніше.
Це що, отрута?
Ні, це мої блискітки. Тільки нікому не кажи. Ну, як тобі?
Ось тепер все на місці.
Чого ж тут не вистачає? Бракує світла. Ти, як завжди, маєш рацію, Люба. Ми виготовимо найяскравішу гірлянду. Ну, як тобі? Про мене не забудь.
Ага.
Ось тепер набагато краще. Залишилося її запалити. Залиш це мені. Ова, ти не втім, я бита. Що це означає? Гей, з моїм будильником відбувається щось дивне. З моїм також.
Настав час справжніх веселощів.
Знищити. О, ні, що вдіяти?
Здається, знаю. Друзі, терміново напишіть слово «стоп» у коментарях.
Знищити. Ну, я в один бік, а ти в інший.
Друзі, ви написали «стоп»? Точно, ось у чому причина. Хані, знімай годинник з Hello Kitty.
Що сталося? Не знаю, я наче спала з температурою сто чотири.
Ось мерзотниці. Ну нічого, ви все одно програєте.
З вами все гаразд?
Підписники вас врятували.
Дякую, друзі, ви розумнички. Гей, коли ти встигла виготовити гірлянду?
Нумо виготовимо гірлянду з привидів.
І всіх налякаємо. <laughs> Ти такий кумедний, а це для мене. Бо я привид.
І я привид.
Фух, це ти? <laughs> Це всього лише Дрейк. Не можна мене так лякати. Не моя провина, що ти така полохлива.
Не час для сварок.
Ага. Буде круто. Залишилося запалити.
Палай.
Ова, твій собака теж чарівний. Може, тоді зробиш все замість мене?
Це твоя робота.
Варто було спробувати. В цей будиночок потрібен килимок, тільки ось який. На кшталт яблука. Точно, ти геній. Я можу зв'язати килимок. Навіщо тобі все це? Не знаю, бабуся завжди так робила. О, вона наче моя бабуся. Ой, тобто, фу, який крінж. Дивно, я ні на кого не чекала.
Я прийшов лагодити проводку.
Але хто вас викликав?
О, до вас приїхала бабуся. Ой, складний випадок.
Все гаразд?
Я все полагодив, до побачення.
Дивний тип.
А ти зробиш мені килимок?
Звісно, зараз покажу фокус. Те, що потрібно. Точно, я про дещо забула. Де я? Що сталося? Ну, почнімо. Ось так вирізаємо.
І обводимо. Найкращий серед найкращих.
Фух, ну я й втомилася.
Гей, не байдикуй, я хочу огорожу.
Ну і навіщо вона тобі? Здається, мені щось таки не вдається.
Мені потрібен особистий простір. Нічого без мене не можеш.
Клас, а я прикрашу.
Що це за річ?
Це не справжній сюрикен.
О, так, до тебе ніхто не підійде.
Мені подобається. Я трохи інтроверт.
Не хвилюйся, я також. Звідки цей звук? Не хвилюйтеся, це я. <laughs> Здається, ти неабияк увійшла у роль. Просто спина затерпла. Хані, чи тобі подобається? Так, дуже гарно, але я теж хочу парканчик. Я зараз все зроблю. Я допоможу. А тепер... Гей, що ти робиш? Я просто хотіла прикрасити паркан помпонами. Гарно. Ось тепер дуже гостинно. У тебе що-небудь болить?
У мене болить живіт, я, здається, зголоднів.
Фух, я думала щось серйозне.
Гей, це серйозно.
Звісно, серйозно. Я знаю, як вирішити нашу проблему. Все виявилося простіше, ніж я думала. У Дрейка така моторошна миска, я хочу гарну. Я знаю, що тобі потрібно. Зараз зробимо виїмку. І тобі зовсім не шкода бант? У мене є ще.
Система розумного будинку була хорошим рішенням.
Що відбувається? Наче будиночки падають. Дрейку, тримайся! Хані, обережніше! Друзі, поставте вподобайку, щоб ми вирівнялися. Швидше, мені лячно.
А? Що трапилось?
Дякую, друзі. Без вас ми би не впоралися.
Капосні дівчата. Вам лишилось недовго. Мені треба відпочити.
Бідолашний, тобі потрібна власна лежанка.
Нумо додамо чогось милого.
Я навіть знаю, хто нам допоможе. Дивись, що маю. О, це ж мої друзі. Дякую, Кіті. Залишу її на згадку. Зараз ми його стилізуємо.
А ти хитра.
Я просто кмітлива. Нам теж потрібна цікава лежанка. Точно. Що ти вигадала?
Потрібно її заповнити чим-небудь м'яким.
Oh.
Куромі, як ся маєш?
Hmm.
Ненавиджу це запитання. Тоді я заберу твій поганий настрій. Ось тепер вона буде м'якішою. Ну, як тобі? Просто як я й хотіла.
Давай пограємо.
Щось я втомилася. Може, я з тобою пограю?
Давай, тільки нам нема чим грати.
У мене ідея. Чи можна взяти твій хулахуп? Звісно, можеш взяти. Це я теж візьму, гаразд? Ну, гаразд.
Якісь дивні іграшки.
Зараз зробимо нормальні. Вдалося.
Клас, це вже цікаво.
Тепер твоя черга. Залишилося зав'язати. Дрейку, ну ж бо.
Ти така весела, Куромі.
Дякую. Тобто, я знаю, дякую.
Oh.
Ну ви зараз у мене дістанете на горіхи. Босе, собаки майже в нас. Ти повинен був давно цьому дати раду. Знову граєш у свої іграшки. Але, але планшет, щоб собаки були в мене терміново, слухаюсь.
Дивно, здається, закінчилося. Не сильно злякалася. Може, хочеш пограти? Я більше люблю вбиратися. Як тобі такий? Так, дуже гарно. Дякую, ти найкраща. Може, таки якусь іграшку? Ну, ще я люблю м'ячики.
Ага.
Зробимо їх цікавішими. Гей, Куромі. Ой, у тебе залишилася мотузка. Так, тримай. Зараз прикрасимо. Чи тобі подобається? Так, тепер не нудно. Гей, ми майже впоралися.
Ну ви зараз у мене отримаєте. Я ж сказав тобі працювати, а ти пироги їси. Але я... Я тебе звільню, але пиріг. Хто ж знав? Я знав. Ти без голови навіть з пирогом не впорався. Зараз я покажу, як треба працювати. Ви не впорались, віддавайте кошенят.
Ні.
Що ж вдіяти? Я заберу всіх. Потрібно застосувати магію, сила срібла. Біжимо.
Фух, ми врятувалися.
Він може повернутись. Ви повинні збудувати нам будиночки за двадцять чотири години.
Але як ми це зробимо? Ми ще маленькі. Вам потрібно більше сили. Ставте вподобайки, щоб ми стали сильнішими і могли боронити кошенят.
Ще трохи.
Отакої. Тепер ми зможемо допомогти кошеням. О, що це? Все зрозуміло. О, ні, так мало часу. Легко.
Трясця. Ваше замовлення.
Ем, дякую.
Там мій дім.
Та-дам! Це що? Чи ви бачили, що сталося? Напишіть, будь ласка. Я так боюся не встигнути. Те, що потрібно. Жахливий сервіс.
Wow.
Так би й одразу.
Мені подобається.
Який тобі подобається більше?
Цей.
На мою думку, чудово. Додамо більше золота. Готово.
Збожеволіти.
Це сюди, а це, мабуть, так.
Я хочу допомогти.
Дякую. І мій улюблений колір. Чудово.